Вітаю, я Андрій Яніцький, це програма «Коментар» на YouTube-каналі «Еспресо». Якщо ви досі не підписані на YouTube «Еспресо», зробіть це прямо зараз, тоді ви не будете пропускати наші цікаві ефіри. І сьогодні в нас в гостях Ігор Луценко, військовослужбовець Збройних сил України, командир підрозділу безпілотних літальних апаратів. Ігорю, вітаю.
Вітання.
Для початку я хочу нагадати глядачам, що ви не тільки військовослужбовець, а також відомий громадський діяч, активіст і колишній депутат Верховної Ради, політик. Одна з тез, яку ви зараз пропагуєте і просуваєте, що політики мають служити також на фронті, навіть попри те, що, ну, наприклад, депутати, депутати в нас заброньовані. Як ви собі це уявляєте? Чи це не зруйнує взагалі систему управління країною, такі небезпечні, можна сказати, думки? Чи все ж таки є якийсь механізм?
Ну, все досить просто. Можна виділити певну квоту, котра не буде впливати на загальну кількість парламентарів, котрі працюють, тобто, наприклад, десять відсотків, і встановити, от нехай ці десять відсотків чергують на фронті, от воюють нехай. Там можна встановити ротацію там, по півроку, наприклад, да, і розігрувати між е, придатними до військової служби чоловіками в парламенті, це, наприклад, на основі лотереї. Ну, так як робиться, там, наприклад, в Сполучених Штатах Америки щодо призову у разі потреби. А, і я нагадаю, що е, практично там сорок відсотків британського парламенту під час Першої світової війни пішли воювати на фронт, розуміючи, що е, вони мусять слугувати прикладом для своїх співвітчизників. Ну, і, до речі, настрої щодо е, участі у війні е, тоді у Британії були набагато вищі, ніж зараз в Україні. Тобто набагато більше британців були готові добровільно йти на фронт. Але все одно парламент вирішив, що потрібно давати потужний приклад. І двадцять, понад двадцять два, здається, парламентарі, вони е, загинули під час бойових дій, тобто в лавах Збройних сил Британської імперії тоді.
Ну, але українські політики деякі також на фронті, і ми знаємо і діючих депутатів, які служать, і не тільки депутатів, чиновників, топ-чиновників, мерів деяких міст, і нещодавно один з мерів і загинув. Тобто є такі приклади, можливо, просто медіа їх підсвічують недостатньо для того, щоб показати народу, що, бачите, і наші політичні еліти також воюють.
Мені здається, що їх надто мало. Е, я не кажу про місцеву владу, тому що дійсно міс-, місцеві ради, е, вони мають своїх представників на фронті достатньо сильно представлені.
Але я кажу про парламент, тому що зараз парламент все-таки є, залишається якимось хоча б номінально, на мій погляд, да, але все-таки органом влади, який затверджує певні, певні законодавчі ініціативи. Ну, відтак, я думаю, що йому варто було б подумати про те, щоб я, як перейти в активну роль, як збільшити роль парламенту. І це якраз є спосіб залишитися у політиці і мати більший вплив, вплив як політикам. Це як політику минулому раджу нинішньому.
Ще одна теза, про яку ви пишете регулярно і колонки в медіа, і в себе на соцмережах. До речі, раджу підписатися на Фейсбуці на Ігоря Луценка. Це, ну, я б сказав, що на межі між літературою і публіцистикою варто читати. Так ось, ви просуваєте ідею роботизації війська. Що можна автоматизувати сьогодні в війську, що може бути роботизовано? Ми знаємо про безпілотні літальні апарати, так, різної, різні вони бувають. А що ще?
Ну, практично всі процеси е, можна повністю або частково автоматизувати. Е, наприклад, е, зараз е, є проблема е, доставки е, людей, продовольства, боєприпасів, е, інших там сил та засобів на передові позиції, тому що над е, ворог е, літає своїми дронами дуже активно і в глибині, і біля переднього краю. І от е, зараз якраз нагальна потреба створити такі засоби, котрі можуть просто забезпечувати наші передові опорні пункти е, всім тим, що їм необхідно. Замість того, щоб ганяти людей на пікапах, водій завжди наражається при цьому на велику небезпеку, росіян достатньо засобів ураження, а ще більше засобів розвідки. Замість цього потрібно все-таки роботизовувати. Це найпростіша і найнагальніша потреба, наймасовіша. Тобто, щоб кожен взвод мав декілька таких пристроїв, які дозволяють їздити і возити вантажі. А, наскільки я знаю, робота над цим поки що системно, ну, не ведеться. Тобто є інші напрямки там, щодо перевозки поранених, щодо там мінування і так далі, але от такий от просто перевізник конкретно поки що ще ніхто не створює. Я закликаю всіх, до речі, інженерів цим зайнятися.
Ну, до речі, можна, угу.
Так само,
можна доставляти вантажі не тільки колесним транспортом, не тільки гусеничним, так само можна ж і дронами доставляти вантажі.
так само мається на увазі коптерами, да, тобто мультироторними системами можна, да, але їх, їх можливості дуже сильно обмежені, тобто там, умовно кажучи, декілька десятків кілограм – це нинішня стеля їхніх можливостей, далі починається дуже важко в експлуатації, дуже дорого.
Коптерами.
А от те, що по землі їде, може цілком їздити як дитяча іграшка. І це лежить, ну ця ідея лежить просто на поверхні. Так само є там питання, що можна автоматизувати там мінування, розмінування, а, можна автоматизувати багато інших функцій. Е, на сьогодні робота в цьому ведеться, є прототипи, котрі показують, що можна успішно те чи інше річ робити. Тобто, якщо б була у нас якась державна, бажано державна, або хоча б приватна е, програма підтримки військових інновацій системна, не ті дрібні речі, котрі ми зараз спостерігаємо у вигляді грантів від United двадцять чотири, ну, Брейван оцей, і від інших ініціатив, а саме система, так як у всіх державах е, розвинутих це є. Це мусять бути достатньо серйозні кошти і адміністративне сприяння цьому. Я думаю, що ми можемо навіть обігнати Росію у цих всіх сегментах, які я назвав.
Ну, почекайте, Ігорю, в нас є ціле Міністерство стратегічної промисловості, в нас є величезний Укроборонпром, який налічує, ну, щось там сімдесят заводів всередині цього величезного конгломерату. І плюс є приватні виробники зброї, озброєння, і в тому числі ті, хто творять щось нове, інноваційне. Чому ця система не працює як слід? Чому ми досі не забезпечені новітніми розробками, в тому числі от такими роботизованими?
Щоб винаходи з'являлися, потрібно, щоб хтось пропонував ідеї винаходів. А пропонувати ідеї винаходів в цьому випадку можуть, ну, на моє переконання, дев'яносто дев'ять відсотків це можуть тільки військові, оскільки вони знають свої потреби краще за всіх. Військові я маю на увазі не Генштаб, не Міністерство оборони, а військові, котрі є на передньому краї або виконують якісь інші складні бойові завдання. От вони знають. Зв'язку з ними у приватних, державних, у міністерства, у Генштабу належного на сьогодні немає. Тобто система створення інновацій не вибудована. Тобто якісь окремі елементи існують, але вони не задіяні через те, що загальна рамка не працює. Це перше. Друге, для того, щоб втілювати, для того, щоб, ну, масштабувати якісь рішення, адекватно їх випробовувати, там, переробляти потім і так далі, для цього потрібне дуже сильне адміністративне сприяння. Адміністративне сприяння для того, щоб держава, ну, принаймні не заважала, а бажано, щоб допомагала. Це може забезпечити, на мій погляд, лише президент, як е, нинішній верховний головнокомандувач і взагалі глава нашої держави. І давно вже там ми, друзі, і я пропонуємо очолити інженерну, промислову, виробничу ставку. Тобто ставка, яка буде займатися безпосередньо е, всім циклом е, життя оцих от наших інновацій, від ідеї і до, власне, масового, примасового виробництва. І от я вважаю, що президент, котрий зараз зробив ставку на міжнародне співробітництво, має достатньо часу, оскільки іноземна допомога там то є, то немає, а, то зосередитися саме на те, щоб розвивати саме оцю річ, тобто промислове виробництво для потреб фронту.
Тобто поруч з ставкою, яку регулярно проводить президент про хід бойових дій на фронті, має бути ставка з такими розумними людьми, які сидять в білих халатах в лабораторіях і щось виготовляють. Вони мають презентувати якісь свої винаходи і далі переходити до їхнього масштабування. Як, як ви уявляєте собі, так?
Я уявляю це так, як було, було завжди.
А
У нас секретарі там республіканського рівня, тобто от, там центральний секретар партії ка пе ес ес Радянського там Союзу, вони їздили до ракетних інженерів і безпосередньо з ними спілкувалися. Так само там мовний там Кучма, котрий був дуже високим апаратчиком, він працював де? Працював на оборонних підприємствах, там, де найбільш потрібно з точки зору оборони якась велика важливість є. Я думаю, що це є якби, ну, орієнтир для наших, оскільки ми зараз абсолютно в такому е, напруженому стані, нам потрібно мобілізовуватися, і всі найперші політичні керівники мусять спілкуватися з лідерами галузей, з топовими інженерами, розробниками, для того, щоб був оцей прогрес, для того, щоб все було для фронту, а все для інженерів. Тому що інакше фронт е, нічого не отримає. Ми знаємо, що відбувається зараз з нашими союзниками.
Ну, забезпечити військо повністю лише українською зброєю, вочевидь, ми не можемо, і навряд є країна в світі, яка е, повністю забезпечує себе тільки зброєю власного виробництва, але деякі ніші, е, мабуть, нам е, доступні і краще в нас виходять, ніж в е, західних країн. Ну, зокрема, нещодавно, тринадцятого квітня, ми святкували День зброяра, і цей день президент визначив в той самий день, коли ракетою «Нептун» ми підбили крейсер «Москва» Чорноморського флоту Російської Федерації. І ось «Нептуни», наприклад, це гарний приклад. Дрони морські «Сі Бейбі» теж хороший приклад, які фактично зробили Чорноморський флот недієздатним і звільнили море для зовнішньої торгівлі. Дрони, які літають вже на понад тисячу кілометрів глиб Росії і бомблять нафтобази російські, також. Ну, чимось ми от збили тушку вчора. Вочевидь, є якісь ніші. Що ви бачите ще? Де ми можемо бути успішні? Система ситуаційної обізнаності «Дельта», наприклад, теж, попри свою таку латинську назву, вона є українською розробкою. Що ще?
Е, ну, практично будь-що, що є на, на фронті, можна покращувати зараз, аби було от ці засоби. Але я хочу наголосити на тому, що нам потрібно відходити від епохи дорогих рішень. Ну, от, велика кількість того озброєння, котре зараз є, навіть новоствореного, да, Це, по суті, дефіцитні штучні товари, їх кількісно не вистачає. І от де саме потрібна була е, державна політика, це того, щоб створити такі умови для того, щоб було розроблено, створено, впроваджено виробництво зразки дешевих, доступних для широкого виробництва е, зразків озброєнь. Тобто нам потрібні дешеві засоби типу цього відомого всім Мавіка. Ми не можемо залежати весь час від Китаю, рано чи пізно це може припинитися. Е, нам потрібні розвідники з більшими можливостями і десь приблизно такою ціною. І ми, Україна, здатні собі організувати таке виробництво. Просто потрібно, щоб держава, ну, поставила таке перед собою завдання. Бо очі на фронті, вони, з них починається все.
Ну, я, власне,
От спостереження, розвідка, коригування, з цього починається все. Всі інші види озброєнь зараз зав'язані саме на дрони, котрі забезпечують спостереження.
Власне, про аналог китайського Мавіка вчора написали видання Forbes, що е, український виробник запропонував випускати схожий дрон під е, такою кумедною назвою, ну, вочевидь, робоча назва «Шмавік». Е, і ніби ще з дві тисячі сімнадцятого року ці коптери вироблялися, е, але тепер їх можна масштабувати, покращити, і ось ніби вони можуть замінити китайців. Ви не знаєте про таку розробку?
А, ну, будемо дивитися, як це буде на практиці.
Погоджуся, треба все випробовувати, і навіть більше е, чув від е, Валерія е, Яковенка, очільника компанії Drone точка ю а, що сьогодні виробник дронів, який не представлений в Україні, він фактично не представлений в світі. Тобто, якщо твоя розробка, ну, воєнізована, мілітарна, не пройшла випробування на українському фронті, то її не існує, і на виставках е, ти не можеш підтвердити її ефективність. Чи е, часто е, насправді нові розробки опиняються на фронті? Чи ви стикалися з тим, що вам пропонують, от давайте випробуємо нашу розробку?
А насправді цей процес потрібно систематизувати. Дійсно, за рахунок горизонтальних зв'язків дуже часто буває, що військові частини просто беруть щось і випробовують. І це, власне, і є на сьогодні, на мій погляд, єдиний можливий шлях просування інновацій на фронті. Іншого шляху, я вам чесно скажу, я поки що не бачу. Тобто все інше є надто бюрократизоване і, на жаль, ніхто навіть не починає дебюрократизовувати ці процеси, крім якихось сегментних речей, котрі робила Мінцифри. Тут слід відзначити роль Федорова в цьому. А, а інакше, ну, це треба було б чекати роки і роки для того, щоб та чи інша інновація пройшла весь свій, якби, дуже важкий шлях через всі бюрократичні інстанції і стала врешті-решт закупатися за рахунок державного бюджету.
Тому зараз набагато простіше, набагато швидше буде просто прийти. Ну, я рекомендую спочатку все-таки військових питати, що їм потрібно. Да, на жаль, такої культури у нас не надто багато ще, але треба спочатку інженерам цікавитися, що є, що є потребою на фронті, і далі вже працювати відповідності до відповіді це. От. Так от далі, от горизонтальне це тестування, воно, власне, призвело до цієї еф пі ві-шної революції, коли велика кількість еф пі ві-дронів з'явилася на фронті через те, що такі низові ініціативи реалізували свої амбіції саме створення такого виду озброєння. Не держава, не якісь там штаби чи міністерства. І потім уже на це там було поставлено благословіння якихось вищих начальників, що дивіться, як, як гарно, що у нас є еф пі ві-дрони. Я думаю, що так само все, все далі буде відбуватися.
Але в результаті ми бачимо, що різні підрозділи озброєні різними видами розробок, різними дронами, різними ребами. І такий, ну, трохи зоопарк на фронті виникає. Причому частина з цих дронів вони передані як благодійна допомога, а частина закуплена військом, і немає уніфікації, немає однакового підходу і однакових, так, однакової тактики застосування від групи до підрозділу, воно відрізняється. Що з цим можна зробити? Як уніфікувати? Чи треба уніфікувати? Можливо, наша сила якраз в тому, що ми такі різні. Але здається, що було б легше і ремонтувати ці дрони, і виробляти, якщо б це робилося більшими партіями, одразу поставити на озброєння такі види дронів.
Ну, держава потенційно, як великий гравець, могла б дійсно е, впровадити певні стандарти в цій індустрії. От якщо б наші чиновники хотіли і могли це зробити, це було б дійсно дуже класно. Тому ми мали б свої гарні системи зв'язку, гарні там системи відеоспостереження, гарні системи навігації. І інші оці компоненти, з яких як з органів людина складається, так само з таких от органів е, складається там дрон. Причому це може бути наземний, морський, літаючий і так далі. От, але поки що, на мій погляд, держава не усвідомила свій величезний потенціал, що, він, що вона може бути диригентом оцього всього дуже розмаїтого хору виробників і розробників. І а, роль диригента нам очевидна, да, що коли диригент є, виходить якась музика. А коли музики немає, ну виходить таке те, що є. Те, що є, воно насправді непогане, враховуючи те, які, в яких умовах воно росте.
Одна з таких суперечливих ідей, яку я чув від українських виробників зброї, що потужності дозволяють виробляти більше, але замовлень і достатніх бюджетів в держави сьогодні немає, і було б непогано дозволити все ж таки виробляти і відправляти на експорт зразки озброєння. Це дало б підприємствам оборотний капітал і можливість інвестувати в нові розробки в тому числі. Але одразу я думаю, що це буде непопулярно серед громадян, тому що нелогічним, на перший погляд, здається, вивозити і продавати за кордон зброю, коли вона так потрібна всередині країни. Як вийти з цієї складної ситуації?
Цю складну ситуацію ми, як держава Україна, самі собі створили. А саме, було винесене рішення, що не можна експортувати взагалі нічого, крім того, що дозволять експортувати. А що не дозволять експортувати? Це означає, що чиновник Міноборони буде, ну, певний час, а невідомо який час, розглядати ваші прохання дозволити їм. Причому чиновник, от, як правило, там, ну, на мій погляд, не, не самий компетентний в цій чи іншій сфері в потребах держави. Держава, наприклад, дуже повільно і обережно формулює свої потреби. Відтак, карти потреб ніхто не знає держави, і відповідно до цього всі грають обережно, і, як правило, хочеться не, не дати щось робити, аніж дати робити, так, звичайному чиновнику. Тому дійсно зараз експортні можливості більшості наших е, чудових українських виробників, вони паралізовані, хоча вони могли б заробляти дуже гарно і таким чином дуже сильно йти вперед за рахунок цих ресурсів, е, е, маючи е, можливість їх використовувати для розробок. Цього не робиться, ці чиновники просто заборонили фактично підприємцям працювати на зовнішній ринок, і це нікому гарного нічого не робить, на мій погляд. Треба навпаки зробити принцип. От нехай оце, оці зразки нам дуже потрібні, то ви їх не експортуйте. Да? Все інше можете експортувати. Дай Боже вам здоров'я, що ви платили податки, що ви людей забезпечили зарплатою і так далі. Натомість це просто вбивство, ну, таке, частини е, ініціативи нашого військово-промислового комплексу приватного.
А створення спільних підприємств з іноземними виробниками зброї або е, просто з іноземцями, воно могло б розблокувати ці можливості? Ну, наприклад, якщо виробництво розташоване на території Польщі, переважно е, українське або п'ятдесят на п'ятдесят з поляками, е, вже, наскільки я розумію, на такі підприємства експортна заборона би не діяла.
Не діла. Це означає, що дійсно так, такі випадки не, не поодинокі, це означає, що просто іноземний виробник скупає наші виробничі колективи, скупає нашу інтелектуальну власність і далі використовує їх у своїх інтересах. Це може бути інтереси, котрі співпадають з нашими, а може бути не повністю співпадають з нашими. Я вважаю, що тут, ну, треба було б навести лад за цим всім. А зараз дійсно деякі, деякі великі іноземні корпорації, розуміючи, е, наскільки далеко ми, українці, пішли в своєму розумінні нинішньої війни, Вони просто намагаються грошима спокушати багатьох. А з іншого боку, українські виробники, вони дискриміновані по відношенню до іноземних. На сьогодні рентабельність їх все ще обмежена, а в високотехнологічних галузях двадцять п'ять відсотків рентабельності вважаються надто низькою рентабельністю, яка не забезпечує відбиття оцих всіх затрат на дослідження і розробки, які є колосальними в цих галузях високотехнологічних. Тому я вважаю, що потрібно ліквідувати оці штучні, абсолютно нікому не потрібні обмеження на прибутковість роботи наших виробників. По-перше, ми їх не даємо їм експортувати, по-друге, ми їх обмежили по прибутковості, а іноземці відчувають себе абсолютно вільно, вони можуть будь-яку прибутковість ставити, коли вони нам поставляють цю ж саму зброю. Тобто я не бачу жодного раціо в цьому всьому. А, система, котра обмежує рентабельність в інших країнах розвинутих, вона працює абсолютно за іншими принципами. Це інша велика тема для розмови, да. І а, слід просто ці всі обмеження зняти, і всі від цього виграють, і в першу чергу фронт.
Я нагадаю, що з нами Ігор Луценко, військовослужбовець Збройних сил України, командир підрозділу безпілотних літальних апаратів. І ми говоримо, говорили про залучення політиків на війну, а основним чином, головним чином ми говоримо про зброю, про українську зброю, виробництво української зброї, що заважає нам забезпечувати війська своїми зразками зброї. Пане Ігорю, якщо сьогодні ви як підприємець винайшли якийсь, ну не знаю, автоматичну якусь турель прекрасну або ось такий транспорт для доставки медикаментів і поранених на лінію, на першу лінію фронту, скільки часу пройде для того, щоб його узаконити, щоб його легалізувати і поставити на озброєння? Як, який довгий цей бюрократичний шлях?
Дивіться, він насправді ці всі шляхи, їх декілька, і вони, на мій погляд, позбавлені будь-якого сенсу. Е, найпростіший шлях – це просто неофіційно поставляти е, те чи інше озброєне обладнання на е, самі частини за кошти спонсорів. Це от найпопулярніший і найадекватніший шлях, на жаль. Е, далі, е, якщо ви хочете трошки більше формалізуватися, то у вас є можливість, створена завдяки зусиллям Мінцифри і пана Федорова, це те, що можна, скажімо так, від чиновників отримати добро на те, щоб офіційно за кошти волонтерів, але офіційно ці речі передавалися на частини. І нарешті третій – це коли ви подумаєте боротися за кошти державного бюджету. Це фактично, на мій погляд, нереальний шлях. Одиниці лише вигравали в цьому двобої з нашою системою. Ну, от такі фахівці, як пан Розенблат, от вони добивалися Е, Перемоги. Це відома людина, яка має колосальну кількість кримінальних проваджень корупційного характеру. От оця людина е, все-таки до коштів бюджету доходила. От. А, а от, в принципі, дев'яносто дев'ять інших відсотків е, до сих пір не дійшли. До сих пір не дійшли.
Київська мерія нещодавно заявила, що буде створювати своє комунальне підприємство з виробництва дронів. А, ніби блага, така блага справа, добра справа, але критики, як завжди, кажуть, що тут є подвійний сенс, що комунальні підприємства, вони завжди збиткові або, за, або майже завжди збиткові, і що фактично це чергова діра, куди просто будуть йти бюджетні гроші місцевого бюджету, ефективність роботи такого підприємства під питанням. Чи це справді так, чи це просто легальний спосіб місцевому бюджету передавати, створювати, передавати дрони для війська?
Ну, насправді не тільки київська, але багато інших е, мерій та місцевих влад мають подібні ініціативи. Я вважаю це дуже хорошими ініціативами. Звісно, з будь-якої хорошої ідеї можна зробити погану ідею на етапі її виконання. Можна хорошу ідею прикритися і робити погані речі. Це, ну, істина, яку всі знають. Але, з іншого боку, істина полягає в тому, що зараз державний бюджет надто мало фінансує дрони. І тому от в мене на, серед публічних коштів набагато більше сподівання на місцеву владу, на кошти громад, аніж на кошти державного бюджету. Набагато там більше гнучкості, набагато більше там ініціативності. Я зараз не буду когось виділяти, а когось навпаки там применшувати, да? Але в цілому місцева влада, я думаю, може тут дуже класну роль зіграти, і вона вже багато що зіграла. Тому такі ініціативи слід, слід вітати і контролювати їх так, як це належить.
Ще одна, одне бюрократичне питання. Зрозуміло, складно поставити на озброєння дрони, а що робити, коли треба їх списувати, коли вони втрачені? Тому що чув нещодавно від одного військовослужбовця, що деякі підрозділи просто, ну, побоюються використовувати велику кількість дронів, які навіть є в частині, тому що потім купа паперової роботи для того, щоб описувати, куди ж вони поділися, ці дрони, якщо невдалі влучення. Чи це конкретний приклад просто окремої поганої організації роботи в окремому підрозділі?
Ні, це не конкретна, це система. Тобто, взагалі, військова бюрократія, вона схильна до таких речей. Тобто, заформалізовувати будь-які бойові дії так, що їх взагалі не можна робити. От не можна у нас втратити дрон взагалі, навіть там якийсь невеличкий мавік, за нього треба написати потім декілька десятків сторінок вордівських е, тексту, так званого розслідування, котре насправді нікому не потрібно. Нікому не потрібно.
Тому е, я вважаю, що український народ і українські політики, е, вони мають би відійти від оцієї тактики, що а давайте військова бюрократія там займається війною. Треба це втручатися. Так само, як ми свого часу дуже сильно боролися, там всі економісти, економісти за освітою, боролися за спрощення умов роботи бізнесу, щоб, щоб за один клік можна було за п'ятнадцять хвилин там зареєструвати компанію. Зараз уже це є. Але ж, е, даруйте, війна – це набагато важливіший процес. Так само там мусить відбуватися все в один клік. Списання дрону мусить бути в один клік. Е, е, перевод людини з одної частини в іншу, коли обидва командири двох частин погоджуються, мусить відбуватися в один клік і так далі. Ці всі процеси натомість тривають там, ну, інколи роками. Е, службові розслідування – це просто колосальна витрата людини годин. Навіщо наша армія витрачає на це свій такий цінний ресурс, до речі, не найдурніших людей, котрі займаються розслідуванням, вони займаються розслідуванням, котрі насправді нічого не вирішують і лише заважають. Тому потрібно все-таки тиснути на оцю військову бюрократію, давайте негайно спрощувати ці всі процедури.
Ну, а щось змінюється в цьому плані вже скільки років повномасштабного вторгнення, а війна так взагалі десять років триває, і за цей час не було нічого змінено.
Ну, були спорадичні зміни, дійсно, там простіше стало списувати дрони камікадзе, але, на мій погляд, це якби, ну, такий паліатив, тобто не, недостатня робота. Треба просто розуміти, що це все є шкода. Оце все просто те, що російською мовою називається вредительство. Оце вредительство треба зупиняти і треба цифровізовувати, прискорювати всі сервіси, так само, як ми свого часу там в бізнесі їх там прискорили і ефективізували. Такий же, така ж ідеологія мусить бути набагато більш сильно і швидко застосована до військових процесів.
Дякую вам, пане Ігорю. Ігор Луценко, військовослужбовець Збройних сил України і керівник підрозділу ударних безпілотних літальних апаратів, був на ютуб-каналі «Еспресо». Сподіваюся, що не востаннє. І я, Андрій Яніцький, ведучий програми «Коментар» на ютуб-програмі, на ютуб-каналі «Еспресо». Підписуйтеся, якщо досі не підписалися, ставте дзвіночок, лишайте коментарі під цим відео. Я обов'язково їх перегляну після ефіру і відповім на ваші питання. Дякую ще раз.